Педіатрична амбулаторія міської поліклініки номер 5. Батьки та учні вишиковуються до кабінету хірурга. Огляд у лікаря триває 2-3 хвилини.
В першу чергу ми звертаємо увагу на пахову область, ми звертаємо увагу на наявність лімфовузлів, шийних, пахових, підпахових лімфовузлів, також на наявність пухлинних утворень шкіри.
Зір у школярів перевіряє окуліст, а ще приймає отоларинголог та педіатр. Зараз до медиків черги, бо влітку не всі встигли пройти обстеження, говорить лікарка Олена Коломієць. За довідкою зможуть прийти і у вересні.
Ще пів вересня дітки не всі встигли отримати довідки. Багато діток було, відпочивали, в селі було і зараз, в принципі, і не всі встигають записатися на прийом, тому що дітей багато.
Переповідає, які проблеми зі здоров'ям найчастіше виявляють у дітей.
Перше – це порушення зору. Дуже великий відсоток у дітей, процентів, мабуть, 70 – це порушення зору. Це наші гаджети, це наші всі телефони, ноутбуки. Далі це проблеми, ортопедичні проблеми. Діти спостерігаються в ортопеда, багато не спостерігається. Сколіози, плоскостопість, деформації колінних суглобів.
Юрій Гребінь на медогляд сьогодні привів свого сина восьмикласника. Із процедурою впоралися за годину.
Звичайно, необхідно, я вважаю, щоб і провірити і сердечно-сосудисту систему, от, і зріння, і все. Так і готуємося, зошити, ручки, щоденники, рюкзаки, одежа, все скупляємо, готуємося. Спортивну підготовку стараються теж вдома робити кожен день і зарядку, і штангу тягають.
Процедура, в принципі, не сложна, там пульс поміряти та зрение проверить. В принципі, нічого сложного, нормально все.
Юлія Дудко привела сина на вакцинацію від правця. Це щеплення у них по графіку.
Намагаємося всі робити щеплення, тому що це потрібно, це захист дитини.
Черкащанка Світлана Волощук свою доньку не вакцинує. Каже, через це проблем із навчанням у них не виникає.
У нас дитина без одної прививки навіть з роддома. Вона закаляється, кожен має право. І в Конституції прописано, що ми маємо право на свободу свого життя і право вибору.
Директорка Черкаської школи номер 28 Тетяна Скорик розповідає, медогляди та наявність щеплень у їхній школі обов'язкові, інакше дітям пропонують перейти на домашнє навчання.
Мають право написати заяву директору школи і відповідним наказом бути переведені на домашню форму навчання. Це означає, що дитина повністю на відповідальність батьків засвоює програму і 4 рази на рік приходить до школи для того, щоб здати Об'єм знань, які дитина засвоює, вона буде так переведена до наступного класу.
Шкіл, які допускають невакцинованих дітей, обласне управління освіти станом на сьогодні не зафіксувало, розповідає очільник установи Валерій Данилевський.
Визначено перелік тих щеплень і тих спеціалістів, яких потрібно пройти медичний огляд, і учням, і педагогічним працівникам, коли вони допускаються до навчально-виховного процесу. Але водночас також хочу зауважити, що дійсно є перелік захворювань, які визначені медичними працівниками, при яких певні види щеплень є обмеженими. І, звісно, якщо таке показання медичних працівників, то дітей будуть допускати до участі в навчальному процесі.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.